Всіх вітаю і слава Україні! Сьогодні хочу показати вам, як я готую айсінг або білкову або цукрову глазур для прикрашання пряничків та печива. Як і завжди, все розкажу і покажу в подробицях, щоб у вас точно вийшло з першого разу. Айсінг для розпису імбирних пряників готується насправді дуже просто. Єдине, що треба трошки набити руку з заливкою або розмальовкою та трошки натренувати око на консистенцію. Глазур для пряничка виходить блискучою, дуже гладенькою, добре тримає форму, добре зберігається. І у вас обов'язково вийде. Поїхали! Для початку у вас вже має бути готове печиво або імбирні пряники. Вони мають бути спечені заздалегідь, щоб встигли абсолютно охолонути. Рецепт пряників без меду я викладала в минулому відео, і посилання буде і в куточку екрану, і також в описі під відео. А для невеличкої порції глазурі пробної вам знадобиться один білок, двісті-двісті п'ятдесят грамів цукрової пудри і лимонний сік або кислота лимонна в порошку. Для приготування айсінгу ви можете використовувати або кухонний комбайн, або на самий звичайний міксер. Зрештою, можна і руками з вінчиком, якщо руки натреновані. В чашу, де збиватимете глазур, додаєте білок і цукрову пудру, але просіяну. Це потрібно, щоб уникнути утворення грудочок в глазурі. Додаю для початку двісті грамів. І так само туди ж відправляється лимонний сік або лимонна кислота. І якщо у вас є насадка весло, то використовуйте її. Якщо це звичайний міксер, то самі звичайні вінчики. Спочатку повільно розітріть масу, щоб воно не розлетілося. Потім треба переконатися, що вона не надто рідка. Якщо трошки рідкувати, то додавайте пудру, яка у вас залишилась. І вже потім глазур треба розтирати або збивати недовго, хвилин п'ять-сім. Обов'язково прибирайте залишки пудри зі стінок лопаточкою або ложкою. І консистенція перед збиванням повинна бути десь як, на, як у тіста на оладки. Якщо вийшло наче трохи рідкувато, додайте ще пару ложок пудри. Вже за п'ять хвилин маса збільшиться в об'ємі, побіліє, погустіше, стане глянцевою і дуже пухкою. Подивіться, будь ласка, трошки уважніше на консистенцію. Це називається м'який дзьоб. Білкова глазур густа, вже добре тримає форму, але м'яко звисає з лопаточки або ложки. Якщо вам треба склеювати деталі пряничного будиночку, то глазур можна зробити навіть ще густішою, додати ще більше пудри. Але для розпису пряників або печива такої базової консистенції цілком достатньо. Я перекладу глазур в більш зручну миску. Якщо вам на цьому етапі потрібна пауза, кудись відійти, то обов'язково накрийте миску вологим рушником. Не залишайте глазур просто неба, бо вона миттєво засохне.
Тепер ще один важливий крок, я її вимішую. В процесі збивання, особливо якщо вінчиками, маса аж занадто збагачується киснем і виникають такі бульбашки. Щоб вони потім менше впливали на якість покриття пряника, ще трошки вимішайте глазур такими рухами. Ось так виглядає готова глазур, дуже густа і гладенька. Ну а після того глазур повинна перепочити хвилин п'ятнадцять-двадцять під вологим рушником. Якщо часу обмаль, то в принципі цей крок також можна пропустити, не критично. У цей час якраз зручно підготувати решту арсеналу необхідного інвентарю, який вам знадобиться. Вам знадобляться маленькі піалочки або чашки для різних кольорів глазурі. Ну і так само харчові барвники, якщо ви будете їх використовувати. Так само трішечки води і кулінарні або кондитерські мішечки, або звичайні зіп-пакетики. Бо в них ми будемо перекладати глазурь і з них її вичавлювати на пряники. Верхній отвір кондитерських мішків я укріплюю такими ось гумками, щоб коли айсінг ви вичавлювали, зверху нічого не лилося. Я зазвичай розписую пряники у контурній техніці. Це означає, що спочатку по контуру пряника робиться густіший контур, вибачайте за тавтологію, ну а потім вже цей контур заливається більш рідкою глазур'ю. Тому я завжди починаю з приготування контурної частини, контурної консистенції. Для цього до базової глазурі потрібно додати зовсім трошечки води і дуже добре вимішати. Глазур, яка не використовується в цю хвилину, обов'язково завжди знаходиться під вологим рушником. Тож ви відклали невелику частину базової глазурі для приготування контурної. Тепер потроху, реально потроху, буквально по декілька крапель, додавайте туди воду і добре перемішуйте після кожної партії. Набагато легше виправити консистенцію, якщо треба додати трішки води до неї, але якщо ви зробили за рідку, тоді вже трошки складніше. Додавання просто пудри міняє консистенцію не в кращий бік. Це все ще занадто густо, тому зараз додаю ще трошки води. І знову дуже ретельно розтираю. І ось приблизно так має виглядати ваша глазур для контуру. Вона вже ллється, але все ще залишається рельєфною. Це може не одразу вийти, це той самий момент, коли треба набити око, ну тобто натренувати.
Залишаємо контурну під вологим рушником трохи відпочити і переходимо до заливочної. В ту базову глазур, що в мене залишилася, треба знову ж таки додавати води. Але трошки більше, бо для заливки нам потрібна рідша глазур. Коротше, той самий принцип. Додаємо зовсім потрошечку, по кілька крапель, добре розтираємо, і в нас має вийти підходяща для заливки консистенція. Для початківців я рекомендую робити пробну заливку. Це найпростіший спосіб визначити, чи вже достатньо ви додали води, чи ще ні. Візьміть просто чайну ложечку цієї глазурі, налийте її на пряник та обережно розподіліть. Якщо вона дуже рідка і розтікається по прянику, ну значить з водою ви переборщили. А якщо вона погано, важко розрівнюється і залишається рельєф, то значить треба ще трішки води. Є ще такий спосіб перевірити. Берете лезо ножа, розрізаєте нібито глазур і десь за п'ять-шість секунд цей розріз має зникнути, тобто абсолютно розгладитися. Глазур для заливки так само готова. Ще важлива деталь. Якщо ви хочете зробити різнокольорову глазур, то фарбник до неї треба додавати до того моменту, як ви почали додавати воду. Тобто спочатку пофарбуйте порцію відкладеної базової глазурі, а потім вже розводьте її водою або до контурної консистенції, або до заливочної. Але спершу треба отримати бажаний колір. Більш детально я розкажу про фарбування глазурі у наступному відео. Ну а тепер час розкладати айсінг по мішечках. Вичавлюємо пухирці повітря. Так само рекомендую трішки полежати вже готовій глазурі в пакетику. Тоді всі пухирці вийдуть на поверхню і їх буде легше позбавитися. З айсінгом бажано починати працювати одразу, поки він свіжий. Якщо не вийшло витратити весь в той же день, то можна залишити його прямо в мішечку або в пакетику, або навіть у мисці до двох діб. Звісно, це мається на увазі в холодильнику залишити. Але будьте готові до того, що якщо він полежить у вас в холодильнику одну добу чи дві, він трошки розшарується і стане більш рідким, тому його доведеться добре перемішати перед тим, як знову вживати. В мене все готове для роботи, контурний айсінг та заливочний, можна починати. Спочатку робитиму біленьких голубів. Обережно відрізаємо самий-самий кінчик у пакетика. І ось нарешті починається творча частина. І ось тут же треба набити руку. Потрібен однаковий, дуже рівномірний нажим на мішечок. Одна рука підтримує іншу, яка малює. І пакетик потрібно тримати на невеликій відстані від пряника, бо це покращує контроль над лінією айсингу, яка виходить.
Готово, контур я зробила. Поки підсихатиме перший контур, я зроблю другий. Якщо щось вийшло не ідеально, майже всі ляпи допоможуть виправити звичайна зубочистка. Вона, до речі, необхідна вам буде і для заливки, якою ми зараз, до речі, і займемось. Тут вже важко щось пояснювати, краще один раз показати. Вам треба просто обережно залити поверхню всередині контуру, а потім трішечки підправити зубочисткою. І тепер за допомогою тоненької шпажки доводимо покриття до ідеалу, розрівнюємо, підходимо під контури і так далі. За потреби, якщо десь залишилися невеличкі дефекти, можна додати трохи айсінгу. За потреби пряничком можна трохи постукати, щоб глазур краще розійшлася. Крім того, після цього на поверхню можуть вийти маленькі пухирці, які ви так само зубочисткою проколюєте. Так само робимо решту голубів. Зробили контур, дали йому підсохнути тридцять-сорок секунд і робимо заливку. Ще пара важливих моментів. По-перше, я забула одразу сказати, що в пудрі, яку я купую, завжди є крохмаль у складі. Можливо, у вас продається цукрова пудра без крохмалю. Тоді раджу додати три відсотки від загальної ваги пудри у суміш. Так само добре просіяти і перемішати. Трошки крохмалю необхідно, бо він додає пластичності.
І другий момент. Як пряники, тобто пряники з глазур'ю, треба сушити. Я зазвичай сушу їх в духовці, особливо якщо поспішаю, але вони у вас висохнуть і так примірно за добу. Ну і зовсім буде круто, якщо у вас є сушарка для овочів та фруктів. Так само десь на температурі п'ятдесят градусів Цельсія можна сушити і в ній. Ось так виглядають вже висушені пряники з глазур'ю. Вона не липне, не кришиться, вона гладенька і глянцева. До речі, вона буде більш глянцевою, якщо ви сушитимете пряники в духовці або в сушарці, і більш матовою, якщо ви робитимете це просто на столі. І вже в наступному відео я покажу вам, як зробити різнокольорову глазур і як зробити прянички з нашим прапором. Їх я вже зробила чимало на різноманітні ярмарки, де ми збирали донати на пожертву на Зе Ес У. Сподіваюся, це відео було цікавим і не надто нудним. Я залюбки відповім на ваші питання у коментарях. І авжеж буду дуже рада підпискам і вашим лайкам. До скорої зустрічі! Було приємно провести час із вами. Бувайте!